Привіт! Мене звати Анден. Сьогодні я розповім, як заробити на Файвер і не з'їхати з глузду. Я не буду приховувати, що цей сайт мені не дуже подобається, хоча я ним вже довго користуюся. У нього є багато мінусів, про які я розкажу. Перш за все, я буду давати поради для тих, хто займається візуальним мистецтвом. Цей напрямок мені більш знайомий, але більшість порад будуть підходити для всіх професій. Щоб отримувати замовлення, найважливіше всього опанувати мистецтво створення гіга. Гіг – це тимчасова робота, за яку вам платять. Спочатку пригадайте все, на чому ви хочете заробити, і знайдіть таку субкатегорію. Звісно, краще всього вибрати щось із популярного. На сторінці графіка і дизайн можна побачити, що це створення логотипів, ілюстрація. Зі свого досвіду можу сказати, що дуже заходить казуальна графіка для ігор. Клієнт вас має знайти серед багатьох конкурентів, так що треба вибрати не тільки популярну категорію, а й взяти до уваги багато додаткових деталей. Більшість клієнтів на Файвері – це люди, у яких є свій комерційний або потенційно комерційний проєкт. Звісно, у них більші вимоги до якості роботи, але, на мою думку, варто розраховувати саме на них. Подумайте, які послуги для них будуть потрібні. Постарайтесь не робити свої гіги дуже вузького напрямку. Наприклад, позначте, що ви працюєте у різних стилях, чи те, що ви можете намалювати ілюстрацію як на обкладинку манги, так і для комп'ютерної гри. Таким чином він відгукнеться більшій кількості людей. На початку зробіть якнайбільше різноманітних послуг, все одно ви можете їх потім деактивувати. Так ви побачите, які зайдуть, а які ні. Продавцю з новим аккаунтом дозволено створити 7. Візьмемо за приклад ігрову графіку. Вибираємо популярний тип послуг – дизайн персонажів. У пошуку фільтруємо бюджет до $10, тому що ви як початківець будете починати з мінімальної ціни. Таким чином ви побачите, з ким будете конкурувати. Поруч з рейтингом ми бачимо, скільки відгуків залишили клієнти, і дивимось уважніше на найпопулярніші гіги. Художники часто створюють спрайти з анімацією персонажів для візуальних новел, піксель-арт і скіни для Майнкрафту. Ключові слова у назві: Game Asset, Character Sprite Sheet, Visual Novel, Pixel Art, 2D Game Character. Будемо розраховувати на те, що ви вмієте все з цього. Ключові слова виписуємо в назву і додаємо такі ж теги. Стиль можна вибрати лише один, тому я б вибрала самий популярний за пошуком – аніме або картун. Далі ви побачите таку табличку. Ви можете розділити свою послугу на окремі оплачувані частини. Наприклад, скетч, кольоровий малюнок і повноцінна ілюстрація. Назвіть і опишіть свої пакети послуг. Деякі люди називають їх якось по-цікавому, але це не має великого значення. Delivery time – це скільки часу ви даєте собі на виконання замовлення. Поставте собі достатньо часу, щоб поговорити з замовником і зробити правки. Ви завжди можете віддати замовлення раніше, ніж закінчиться таймер. На своєму досвіді я ставлю собі від 5 днів на виконання. Кількість revision – це скільки раз ви даєте своєму замовнику відмовитись від результату, який ви йому дали, і попросити зробити правки. Це відбувається після вашого delivery. Я зазвичай ставлю один revision, тому що я кидаю процес роботи у чат і так отримую правки. Після цього в мене дуже рідко просили переробити результат. Не будьте занадто щедрими і не вказуйте, що зробите багато концептів і скетчів. Так само з персонажами. Внизу ви зможете додати концептів і персонажів за додаткову оплату. Всі інші пункти залежать від вашої послуги і ціни.
Аксесуарами може бути зброя чи якісь додаткові предмети для персонажа. Збільшення деталізації – це, наприклад, коли вас просять намалювати не мультяшну графіку, а напівреалізм. Скористайтесь тим, що ви розділили свою послугу на пакети і зробіть намалювання скетча дешевим, щоб люди через фільтри по ціні знаходили ваш гіг. Якщо ваш скетч буде коштувати $5, то на вашому гігу буде написано, що він починається від 5. $5 – це найменша ціна, яку можна поставити. Це важливо зробити для тих, хто тільки починає, хоче знайти замовника якнайшвидше. Після таблички будуть екстра послуги. Із обов'язкового можна позначити швидкий delivery, додатковий revision чи персонаж. У деяких категоріях можна запросити додаткову оплату за комерційне використання. Наприклад, це можна побачити в категорії «Ілюстрація». А ось у категорії «Ігрова графіка» такого нема. Далі вам треба буде написати про себе, свій досвід і процес замовлення. Розкажіть ваш підхід і в якому стилі можете малювати. Це хороша можливість для копірайтерів показати, як вони вміють продавати. Знову ж таки, розраховуйте на бізнес клієнтів, тому пишіть максимально професійно. У вкладці вимог ви маєте додати хоча б одну. Для себе я додала прохання про референс картинки. У вкладці «Галерея» вам дозволено використовувати тільки власні роботи. Хтивки заборонені, так що якщо у вас є NSFW art, то краще закрити всі стратегічні місця. Можна додати тільки 3 картинки, так що використовуйте цей простір по максимуму. Обкладинка повинна привертати увагу і мати вашу найкращу роботу. Найкраще всього заходять обкладинки з персонажами, написами і яскравими кольорами. На другій картинці покажіть, як виглядає ваша робота за різну ціну або на різних етапах. Третя картинка може містити декілька ваших робіт як портфоліо. Після публікації ви, скоріш за всього, захочете піти на сторінку з аналітикою. Тут же ви можете деактивувати чи при потребі видалити свій гіг. Impressions означає, скільки разів його побачили у стрічці, а біля нього є параметр, який вказує, скільки його відкривали. Оформлення профілю займає деякий час, але воно абсолютно стандартне. Додайте місце навчання, розкажіть про себе, створіть портфоліо з багатьма проектами. Це все додає довіри і зближує вас з клієнтом. Тож ви створили свій перший гіг, навіть не так, ви створили декілька послуг, оформили аккаунт, додали портфоліо, сертифікати. Все гарно. Ви дивитесь на статистику своїх гігів через тиждень, а там порожньо. Не переживайте, так відбувається зі всіма. Я місяцями сиділа на Файвері, не отримуючи жодного замовлення. Не знаю, як це працює, але в якийсь момент в мене різко піднялась статистика по гігу з ігровою графікою, хоча я нічого не робила. Раджу до цього моменту молитися або піти до гадалки і зробити приворот на гроші, якщо ви в таке вірите. Отримати перше замовлення – це ключовий момент, далі буде легше. Корисно мати додаток на мобільному, щоб одразу приходило сповіщення про лист або замовлення. Адже у Файвера є така неприємна особливість – клієнт може взяти і створити замовлення просто на рівному місці.
Це може статися в будь-який момент, і від цього не можна відмовитися. До того ж, вас можуть замовити те, що ви не можете виконати, і поставити мінімальний estimate. Якщо безпричинно відмінити замовлення, то це може повпливати на вашу статистику. Через це потрібно усюди не можна написати про те, що треба спочатку писати у приватні, в описі, а також у табличці з назвами послуг. Але не бійтеся, клієнти частіше всього самі пишуть в приватні, щоб спочатку обговорити задачу. Коли клієнт пише напряму, ви краще розумієте одне одного. Можете пояснити своє ціноутворення і зробити пропозицію, яка підходить саме для нього. Особливо серед графіки для ігор не буває однакового замовлення, всі дуже різні. Як працювати з клієнтами приходить з досвідом. В цілому ставтесь до нього так, якби ви хотіли, щоб ставились до вас. Дуже багато ставте питань, допоки все не стане ясно. Робіть апдейти через день, не пропадайте, будуйте довіру до себе, віддзеркалюйте стиль спілкування. Якщо клієнт до вас звертається дуже офіційно і лаконічно, робіть так само. Якщо навпаки, по-дружньому і зі смайликами, теж ставте смайлики. Процес роботи відбувається приблизно так. Клієнт пише у приватні, і після цього ви обговорюєте деталі проєкту. Зрештою, ви створюєте індивідуальну пропозицію, вибираючи існуючий гіг. Всередині ви повинні в деталях описати те, що зробите і за яку ціну. Це робиться для того, щоб клієнт не просив безкоштовно додати те, про що ви не домовлялися. На вибір у вас є можливість отримати цілу оплату у кінці або частинами, майлстоунами. Кожен milestone має коштувати більше $50. Це скоріш підходить для великих замовлень, які тривають тижнями. Також ви можете запропонувати підписку, якщо ви знаєте, що клієнт у вас буде замовляти багато схожих робіт, наприклад, декілька іконок для матч 3 підряд. Після прийняття пропозиції у вас з'явиться нове замовлення і окремий чат для нього. Всередині чату буде таймер і кнопочка, щоб зробити delivery. Як я вже казала, потрібно регулярно відправляти апдейти на підтвердження або просто щоб показати, як просувається замовлення. Не переживайте, Файвер дуже зжимає картинки, так що клієнт їх не зможе використовувати для себе. Якщо ви відправили апдейти, клієнт якийсь час не відповідає, напишіть про це йому в приватні. Іноді вони чомусь не помічають повідомлення у чатику для замовлення. Ще у мене проблема з тим, що коли клієнт робить коментар до картинки, то в мене немає про це сповіщення. Тоді потрібно постійно перевіряти відправлені картинки на наявність коментаря або просити клієнта писати повідомлення у чаті. Фінальну роботу, звісно ж, треба відправляти як delivery. Краще, окрім вихідного файлу, прикріпити гарну картинку результату, щоб замовник міг її додати до відгуку. Загалом, якщо ви детально все обговорили, то проблем не має бути. Але буває, що клієнт у останній момент хоче щось поміняти, тому він використовує той revision, який ви зазначили у табличці. Якщо треба виправити якісь деталі, то це може бути безкоштовно. Щоб прийняти вашу роботу, у замовника є 2 доби. Файвер сам буде пропонувати клієнту зробити відгук, так що вам не треба про це просити. Хіба що можна попросити додати картинку до відгуку.
Я трохи розповім, як вирішувати проблеми з клієнтами. Буває так, що ви вже домовилися, створили замовлення. Через деякий час ви скидаєте апдейт для правок, а клієнт не відповідає днями. У вас все менше часу, щоб завершити замовлення, а без підтвердження ніяк. Є два варіанти. Можна подовжити собі термін замовлення, і у замовника буде 2 дні, щоб його підтвердити. Але навіть якщо він цього не зробить, термін подовжиться автоматично. Другий варіант – це коли ви впевнені, що клієнт вас кинув і він більше не повернеться. В такому випадку потрібно відмінити замовлення через Resolution Center. Відміну замовлення має підтвердити покупець, але якщо він цього не зробить, то через 2 дні воно також підтвердиться автоматично. Підтримка Файвера запевнила мене, що це не дуже сильно повпливає на загальну репутацію, тому що це лише одна із багатьох метрик. Але у випадку, якщо клієнт зник у самому кінці замовлення і ви вже скинули delivery, то все добре. Воно автоматично підтвердиться і ви отримаєте свої гроші. Так виходить тому, що покупець переводить оплату на Файвер вже на моменті створення замовлення, і коли він його підтверджує, воно списується з його балансу. Тож ви завершили замовлення і тепер очікуєте грошики у себе на балансі. Якщо ви не знали, то комісія Файверу складає 20% від кожного платежу. Якщо 20% від маленьких сум не так сильно відчувається, то коли станете заробляти більше, вас буде душити жаба. У покупців теж є комісія. По суті, Файвер стоїть між нами і нашими клієнтами і витискає гроші з обох сторін. Щоб вивести гроші з Файвера, вам потрібен буде аккаунт на PayPal або Payoneer. Мені довго не вдавалось підключити свій PayPal, але з Payoneer вийшло. З якоїсь причини після того, як оплата потрапила на ваш аккаунт, вона повинна помаринуватися ще 2 тижні і тільки після цього переходить на активний баланс. Також вас чекає комісія у $1 за переказ коштів. Можна кинути у Файвер гроші, і тоді очікування скоротиться до одного тижня. Я говорю про підписку Seller Plus. У ній є декілька корисних фіч і навіть така, що була безкоштовна раніше. Зовсім нещодавно ти міг дивитися статистику свого клієнта, щоб просканувати його на адекватність. Я читала рев'ю Seller Plus і, в принципі, з корисного там тільки розгорнута аналітика по гігам і можна подивитись ключові слова. Що тобі повинні швидше відповідати у підтримці? Оплата знімається з твого активного балансу. Враховуючи те, що комісія залишається такою ж, на мою думку, воно того не варте. Допустимо, ви заробили $100, комісія відрізала 20%, а потім ще з балансу зняло $20. Виходить, що ви даремно важко працювали. Ще є така програма Seller Plus Premium, у яку запрошують обраних продавців. Вона ще дорожча і включає в себе менеджера по успіху. Це такий персональний ментор, який буде тобі давати поради типу таких, які я даю зараз, замість того, щоб шукати інформацію самому в інтернеті. Так що ви вже зекономили трохи грошей, подивившись моє відео. Я не знаю, як Файвер вибирає, кого запросити до преміальної програми. Можливо, це напряму пов'язано з твоїм рівнем. Існують 4 рівні. Нульовий, з якого всі починають, перший, другий і третій, топ-продавець. Щоб перейти з нульового на перший, вам потрібно виконати деякі умови і підтримувати свою репутацію. Всі ваші метрики можете перевірити на сторінці Level Overview. Success Score – це така складна метрика, що щоб описати її, потрібно окреме відео. Так що просто постарайтесь добре виконувати свої замовлення. Рейтинг залежить від того, як вас оцінили клієнти.
Але найскладніше всього для новачка буде виконати 5 замовлень, мати 3 унікальних клієнтів і заробити $400. Обов'язково відповідайте на всі повідомлення в інбокс, бо це один з показників у вашій статистиці. Можна, звісно, зробити автоматичні повідомлення, але мені більше подобається робити це мануально, тому що мені було б не дуже приємно, якби я зверталася до митця, а мені відповідав бот. Іноді вам будуть писати дивні люди, які пишуть тільки «hello» і все. Це точно red flag. В мене ще не було адекватних клієнтів, які починали просто з «hello». Але все одно треба відповісти, а потім можна ігнорувати. Чесно кажучи, нічого не змінилось від того, що я з нульового перейшла на перший. Мені не почали писати більше, і мої гіги не стали більше привертати увагу. Так що я б про це сильно не переймалася. Ви, мабуть, вже думали про таке питання, чи можна перенести розмову з клієнтом у інші місця і так уникнути комісії Файвера? Поки ви тільки розвиваєте свій профіль, я б не радила цього робити. По-перше, виконуючи замовлення через Файвер, ви покращуєте свою статистику, і так до вас приходять більше клієнтів. По-друге, ви будете виглядати як скамер. Клієнту спокійніше працювати через буфер. Ви можете так зробити тільки якщо замовник сам цього попросив і у вас вже було декілька замовлень, щоб довіряти одне одному. Файвер не дозволяє ділитися контактами і навіть може написати попередження, що він вас може заблокувати. Мій клієнт якось після пари замовлень знайшов мене в LinkedIn за ім'ям і зв'язався зі мною. Я досі виконую замовлення для нього. Я ще чула, що фрілансери залишають контакти у своїх файлах, якщо в них про це запитали. Інше важливе питання, яке варто обговорити, це питання авторського права. Всі художники знають, що у них зберігається право на свою роботу, навіть якщо за неї заплатили. Але на Файвері по-іншому. У їх Terms of Service написано, що коли ви виконуєте замовлення на Файвері, то всі права на нього передаються замовнику. Ви можете домовитися з ним на інакші умови або зазначити у своєму гігу, що ви залишаєте права собі. Висновок такий, що без згоди клієнта вам не можна виставляти роботу на інших ресурсах, як самопіар чи у портфоліо. До того ж, виконуючи замовлення на Файвері, ви погоджуєтесь на те, що цей сайт має право на вашу роботу і може використовувати її як заманеться. Я повністю впевнена, що подивившись це відео, ви ще 100 раз подумаєте, чи користуватися Файвером. Але я вважаю, що як один із способів доходів ним можна скористатися. Із плюсів я можу зазначити, що ви з малою вірогідністю зустрінетесь зі скамерами або випадково натиснете на вірус. Файвер швидко видаляє акаунти тих, хто порушив правила. Будьте чесними і терплячими зі своїми клієнтами, і якщо щось станеться, то підтримка буде на вашій стороні. До того ж, ви дуже вірогідно знайдете постійних клієнтів, які будуть не проти вам платити. Дуже дякую за перегляд до кінця. В мене є телеграм-канал, куди я виставляю свої роботи, анонси своїх відео, а ще я стрімлю. Так що чекни мою сторінку на твічі, де я багато малюю, розмовляю з підписниками і граю в ігри. Поділіться під цим відео своїм досвідом на Файвері і з якими труднощами зустрічалися. Підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, я буду робити корисні відео для митців і творчих людей. Ще раз дякую за перегляд, па-па!